Привіт! Так, ви думаєте... А, ні, ви не думаєте, ви вже, мабуть, з заставки побачили, про що сьогоднішнє відео. От. А я вам скажу, що я зараз їду по експерта по бджолах, беру його і їдемо в село. Чи будемо ми качати сьогодні мед, чи будемо робити це завтра, чи може зовсім не будемо ми цього робити, того що там може нема меду. От. Все покаже сьогоднішній ролик. Тому він такий інтригуючий для мене, бо я не знаю, що чекає. Може все було даремно, меду там того не буде, нема що качати. А може й не даремно, може хоч чуть-чуть буде, а може багато буде. В общем, все буде сьогодні. Для мене воно теж таке несподіване, я не знаю, що мене чекає там, так як і для вас. Так що я думаю, що буде цікаво. Ну, дізнатися, який буде результат сьогоднішній. Хочу сказати, що бджоли мені дуже-дуже-дуже цікаві. Цікаві були, поки в мене їх не було. <laughs> От, були вони мені цікаві дуже там зимою, весною. От, весною ще була якась надія. Ну зараз, якщо вже серпень місяць і ми заїдемо і там нема меду. Та й так я бачу по собі, що скільки я там знаходжуся до вуликів, я там рідко підходжу, тому що якось не сильно воно мені цікава ця тема. От, але якби вона приносила прибуток, то була б цікава. Тому що все, що ми показуємо на каналі, має приносити прибуток. Канал саме про це. Канал, можна сказати, ось, не про хобі, не про захоплення. Ну, воно все разом, це теж хобі і захоплення. Ну, але бджоли не є так, щоб я там кривив душею і казав, вау, як мені подобаються бджоли, мені все одно, чи є мед, чи нема, мені там добре сидіти біля них, добре, коли вони літають, я на них дивлюсь, вони мене кусають, я такий щасливий. То все не так. Є вони, то є, нема, то нема. І взагалі було б краще, якби їх там не було, тому що завжди є небезпека, що тебе вжалить бджола. Ну, у мене нема такої смертельної алергії на них, але якщо би хтось прийшов, то невідомо. Але якби вони приносили мед, і якби то все було якось так, якби я так навчився все то з толком робити, але для цього треба, щоб був інтерес, я розумію. От, щоб робити все з толком, має тобі бути цікаво, ти маєш тим горіти. Ну, от мені до бджоли того не вистачає, тому воно і так якось просто пливе за течією. Є, то є, нема, то нема. Но сьогодні дуже вирішальний день. Якщо там буде мед, ми його накачаємо і принаймні нам вистачить на пів зими з Іванкою, принаймні.
Ну то мій інтерес чуть-чуть зросте до них. А якщо ні, то будемо думати, як вийти з тої ситуації бджолярської. Так що дивіться далі, <laughs> буде цікаво, спостерігайте за нами. Я казав, показуємо все, як воно є. Чи прибутки, чи убутки, все показуємо. І це покажемо. Привів свого друга. Розпалюю димаря. Такими. І не тільки такими. Приїхали ми вже. Альбінович передягнувся. Ще отака сировина є для димаря, файно підходить. Довший час вже таким користуюся. Ціле літо, з весни, цілу весну. Димить конкретно, ні? Ще трошки піддамо і буду закривати. Димар готовий. Анатолій Альбінович готовий.
Да, стамеску я вперед.
Все, даю стамеску. І зараз буде такий хвилюючий момент, чи було то все напрасно, чи ні. Якщо напрасно, то винний тільки я. Бо Анатолій Альбінович мені завжди казав, то сьо, то сьо, а в мене то часу нема, то бажання нема. Правда?
Так воно, <laughs> так получается.
Ну, все, погнав я по стамеску.
Сейчас момент истины.
Да. Два вулики стоять тут з весни.
І так, брат, я тобі скажу. 15 кілограм меду ти потеряв.
Да?
Да. Снизу доверху запечатано.
Угу.
Ти 2 неділі назад ми повинні були качати. Ти прогуляв. Жаль.
Жаль.
Дальше нема смисла дивитися. Будемо завтра вже качати то, що є.
А як так по одній рамці, що 15 кілограм втрачено, як так поняв?
Зараз я розкажу тобі. Петро. Тут всі рамки, 12 рамок, отак знизу до верху запечатані.
Угу. Ну, так він, значить, там є чи нема?
То.
Мед.
Да на всіх рамках полно.
А, то ми просто не добрали, я поняв, могло бути більше. За 2 неділі.
Вже це ми повинні качати другий раз уже.
А, значить, все більш-менш, я поняв.
30 кілограм уже меду ми потеряли.
З двох вуликів.
Да, да.
Угу.
2 неділі мінімум ми повинні були качати його. Ну, а так пчоли прогуляли.
Значить, все йшло по плану, просто що то такий людський фактор. Фактор Едік.
Так.
<laughs>
І ще одне. Загадка тепер, чому так вийшло, що вони поначалу почали строїть соти і носити мед, а потім прекратили.
Хто знає.
Я знаю тепер. І в первому улью, и во втором улью матки были старые.
Угу.
И вот они сроились, через то сразу не носили мед. Они сроились, это уже новая пчела начала носить.
Тобто пройшла заміна матки, незамітна для нас.
Да.
Вони самі собі.
Да, сам они.
І то певний період часу вони працювали на те, щоб вивести нову матку, так?
Так.
Нові бджоли, щоб появилися.
Потому что матка с старыми пчелами рабочими улетела. Роями улетела. Вот так.
Угу. І було замітно, що писали в коментарях, що мало є бджіл.
От через то й мало було. У мене різні догадки. Ну, що маємо, то маємо. Слава Богу, що то є.
Да. І цього жовтого будемо відкривати.
Я відкрию на всякий случай, там подивлюсь.
Я думав, що все буде печально, що там, наприклад, зараз Альбінович подивиться, скаже, вже нема меду, бджоли, щось там нема звідки брати, з'їли той, що наносили раніше, все порожнє. А тут виходить просто, що ми могли вже другий раз качати, а качатимемо, якщо все буде добре, перший раз. Так що, я думаю, якщо все буде нормально, через років 5 я освою ази того бджільництва. <laughs> Треба мені то все довго, того що воно мені якось не сильно інтересне, але якщо постаратися, то можна навчитися.
У тебе головне, мені кажеться, це страх.
Ні, відсутність мотивації.
А страху нема,
Ну так що там страх? Я провірив, бджола кусає, ну, жалить, напухає. Я не вмираю, в лікарню мене не забирають. Я привіз сюди таблетки от від алергії, привіз сюди спирт, оцет, чим там мазати. Ну, всі такі методи маю. От зараз стою, якби я мав страх, я б стояв на дорозі і в захисному костюмі. А так о, подивіться, о, стою собі в шортах, дивлюсь, то все знімаю.
то добре.
Купив костюма, засоби захисту, маю рукавиці такі грубиною сантиметр резинові. То, ну, чого боятись? Просто мені потрібна мотивація до того бджільництва.
Ну, от тобі мотивація. 30 літрів меду не взяли. 30 літрів – це 60 баночок півлітрових.
Майже відбилися би бджоли. Ми заплатили за них 4 тисячі весною.
Так. Так. <laughs> От тобі мотивація.
О!
От тобі мотивація.
Да, Альбінович, ото цифри, проценти, ото все таке воно <laughs> мотивує. А якщо така абстракція, десь щось колись. Відкрили жовтого вулика.
Прекрасно, та же сама картина.
Та сама картина, да.
Знизу доверху залито, і то давно.
Угу.
А жаль, не буде.
Значить, бджоли збувати не будемо.
Ну дивись, хазяїн барин. Хазяїн барин. Да. <laughs> Вот это да.
О. Яке завдання на завтра?
На 7:30 будь у мене,
Угу.
мать з собою відро,
Пластмасове, оцинковане, поливане емаллю. Чи яке?
Лучше емальове. Якщо є. А ні, так любе піде.
Нема. Угу.
І
З харчового пластика підійде.
підійде. Це ми тільки зільємо мед з медогонки в відро, а потім будемо розливати по посуді.
Угу.
Значить, відро, посуда літрів на 30. 10 банок трьохлітрових.
Є.
Є?
Да.
Ситечко.
Ага, ситочко.
Оте металічне ситечко повинно бути.
Є. Добре.
Значить, відро, посуда для розлива і ситечко. Тепер подивимось, де качать і на чому качать, де медогонку будемо ставити.
Все, завіз я експерта по бджолах додому підвіз. І хочу підсумувати наше сьогоднішнє відео, що я побачив, що це, ну, реальна тема, що мед є, що не все так погано. Я думав, все буде набагато складніше з бджолами, але, як каже Альбінович, що це дуже самодостаточна цивілізація. Як все от, мудро створено Богом. Вони там щось поняли, що щось не то, не хватає їм робочих, поміняли матку, та старенька полетіла. От, вони поміняли незамітно для нас. Потім наносили ще, виросли самі, все там розмножились, виросли, наносили меду для себе, для мене. Ще й продати трошки зможемо, тому що нам треба на зиму, ну на сезон там десь 15-20 літрів, так щоб щодня їсти. А ще трошки можна буде продати для того, щоб збільшити свою мотивацію до тої теми. От. Так що все класно. Завтра будемо качати мед. Підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво, щоб не загубити, будемо показувати повністю процес, як воно качається. Для нових буде цікаво, та і взагалі для глядачів зможете побачити результат, скільки вийшло. От. А оскільки це канал про заробіток, то потім зможете побачити, скільки вдалося ну, не заробити, а просто отримати з меду грошей і як вдавалося його продавати, чи може взагалі нічого не вдалося, тому що за бджоли було заплачено, плюс вулики, плюс переїзди, робота, пальне, от, чи хоч трошки воно відбилося. Звичайно, якби в мене був досвід, то воно б відбилося б все і цього року. А так, якщо ми втратили один раз качати мед, скільки там кілограмів, 30 кілограмів, так рахуйте, втратили, як сказав Альбінович. Отакі то в нас справи. Все, до зв'язку, до наступного відео. Пока. Бжж, я полетів.